Все, всім привіт. Роман Гончаров, Макс Подзігун, наш улюблений коментатор.
Твій улюблений коментатор.
Мій улюблений коментатор і Дімен. Два найвідданіші фанати в Україні.
Ми зараз перископчиком покажемо Діму Харіла.
Да, ми ще паралельно виходимо в Перископ.
Он. Діма чайочок п'є, відео дивиться заборонене.
Да, ми сьогодні записуємо для вас прев'ю.
Так, давай, виставляй.
Хай стоїть, як стоїть.
Біда.
Мені дід так завжди казав. Якщо стоїть, то хай стоїть. Якщо вже став, то хай стоїть, як стоїть.
Одразу скажу, спонсор випуску – нежить Подзігуна.
Нежить Подзігуна.
Нежить скоро у кожному носі країни.
Да, але ми лікуємо Макса в чудовому закладі під назвою «Мока» за адресою вулиця Івана Мазепи, 9. Побувайте тут обов'язково, тут одне з найсмачніших місць, де можна випити, точніше, одне з найкращих місць, де можна випити одну з найсмачніших кав.
Як експерт з кави скажу, що це правда. В мене є особисто три місця, і одне із них це Мока, де я п'ю правильну каву. А загалом, чого ми зібралися сьогодні? Ми сьогодні будемо вам робити прев'ю Сингапура, але прев'ю традиційно у нас буде більше присвячено вашим запитанням, я думаю, тому що їх було багато, і вони усі захоплюють ті теми, які ми хотіли сьогодні обговорити. Тому невеличку вступну промову почнемо з того, що для тебе Сингапур і з якою гонкою найбільше спогади пов'язані. Ха-ха-ха.
Тут я думаю...
<laughs>
Ні, ну, якщо чесно, то в мене розділилися трішки спогади на два етапи. Це восьмий рік, ну, мабуть, навіть не на два, а от саме восьмий рік. Попри все, що було, що ми бачили на протязі всіх етапів, які проводилися в Сингапурі, все ж таки восьмий рік найбільше в мене відклався в пам'яті, програний, особисто на мою думку. Там багато хто каже, що Маса програв титул у Венгрії, у Угорщині, так, коли в нього згорів мотор.
Угорщині.
Але ж згорів мотор – це ж не вина Маси. Вина Маси була, коли він поїхав.
Не була. В Сингапурі не була вина Маси, ще раз тобі кажу. Ми вже про це говорили з тобою колись. Я ще раз кажу, що там був сигнал світлофора. У них людина була на кнопці, яка випускала одразу, тільки-но виймали шланг із горловини бака. І ось коли він натис на цю кнопку, що зелене світло, Маса поїхав. На відео це чітко видно. Він же не може слідкувати за тим, що відбувається, якщо в них є ця система, і вона працювала. Тому це абсолютно провина команди. Так само, як і потім з титулом Алонсо, Феррарі лажала.
Ну, ладно.
Лажала, починаючи з 7-го року. <laughs>
Але
Але тут та гонка, безумовно, вона вплинула на титул безпосередньо. Тому що це був кінець чемпіонату, і там уже кожні очки були на вагу золота.
так.
Так воно і склалося, зрештою.
І, мабуть, саме гонка того року мені найбільше відклалася в пам'яті. Ну і якщо так,
А постфактум історія ще із Нельсоном Піке, яка за рік сплила, то взагалі.
ну, да, Крашгейт легендарний. Ну і взагалі, Не слід забувати, що Grand Prix Сингапуру – це перший Grand Prix взагалі в історії всього календарю, в історії всієї Формули 1, який став нічним. Подарував нам таку ще одну особливість від королівських перегонів. І після цього Бахрейн. Зараз ведуться перемовини щодо того, щоб Сочі зробити нічною гонкою.
Ну, Абу-Дабі 50 на 50 теж на північний етап вважається.
Ну, так, Абу-Дабі.
І було багато побоювань щодо того, що нічна гонка в тропіках може бути зупинена через зливу, які часто бувають в вечірній час, через погану видимість, що гонщики буде осліплювати світло. Все це не стало проблемою взагалі. Дощ жодного разу не пішов за всі вікенди Grand Prix Сингапура, навіть по п'ятницях, якщо говорити і суботах. Тому, мабуть, і цього разу погода буде окей, але там у них не окей зі смогом. От в Києві нещодавно відчули, що це таке, а там було ще складніше. Ситуація була критичною. Рівні забрудненості повітря були майже ну, от пікові, коли після цього треба вивозити все населення. Ну, а це Сингапур, це країна. Да? <laughs> Вивозити все населення куди?
Ну, да.
Там і так перенаселення в Азії.
Леся Оробець бігає отак. Кругами і не знає, що робити.
Діти вже в бабусі.
Да. Як сказав Віталій Кличко, в Києві смог, в Сингапурі теж зможе.
Ну і сьогодні вже були фотографії, що і навіть небо було видно нормально, і хмарки на небі теж, тож смог відступив трошки, рівень впав. І я думаю, що гонці не зашкодить. Один із інженерів, здається, Заубер, розказав історію, що колись вони в Мексику приїхали, видно було на 300 метрів вперед, не більше, через смог, і все одно виступали нормально.
Ну, да.
В Формулі 1 Берні байдуже. Протести в Бахрейні – виступаємо. Росія забрала у сусідньої країни частину території і веде війну – виступаємо в Сочі, без проблем.
Да.
Головне – лічить гроші.
Хтось проситься вступити в F1UA.
Ну, пускай. <laughs>
Ладно, потім подивимось. Так, давай одразу до запитань.
Давай, перше запитання тобі. Ніде не знайшов, що сталося з минулою трансляцією на YouTube.
Розповідаю все, як було. У нас в останній момент перебився кабель, який передавав з мікшеру звук до мене на ноутбук, з якого безпосередньо мав вестися стрім. Паралельно ми писали аудіодоріжку з коментарем. Аудіодоріжку писали на MacBook звукоінженера. MacBook звукоінженера стояв на пульті і був зав'язаний весь усілякими проводами, і ми його не могли перенести нікуди. В останній момент ми вирішили принаймні спробувати зробити стрім з MacBook звукоінженера. Але тому що він стояв, ну там, я не буду пояснювати довго, але там така ніша.
Ми на деяких фото бачили, як усе це монтувалося.
Да, там така ніша, і туди інтернет не дуже добиває. Тому з MacBook ми не змогли стрімити Банально через те, що були проблеми з інтернетом. Ось, на цей раз я підстрахувався, я взяв там ще зі сторони людей, я вже сьогодні домовився, тому будуть ще одні люди, які будуть нас страхувати. Тому я думаю, що проблем не виникне, принаймні вони не мають виникнути, якщо, не дай Боже, ще раз якась лажа.
Друге запитання теж до тебе. Воно цікавить тут усіх нафарбованих. Це Blackberry чи Whiteberry і коли?
Де? Що BlackBerry?
Де? У кого Blackberry буде, у кого Whiteberry? Роман Гончаров, який зараз Blackberry, коли стане він Whiteberry?
Ну, Льюіс. Ну, приходьте на Гран-прі Сингапуру і побачите.
Всі питають. Окей.
Там одразу кажу, що фото, блін, 10 гривень.
І це ще
Реально. Реально,
мінімальна ціна.
самі подумайте, що зі мною зробить 300 людей в босі, якщо це буде безкоштовно. Ну, серйозно, я не мавпочка.
Ні, ну давай 10 гривень, мені здається, кожен зможе. Давай піднімати ставки. Ну, хоча б 10 баксів. <laughs> Пожалій себе. Так, тут запитання про організацію гонки і про те, що трасу змінили між двома поворотами, 11-м, 13-м. Там нібито хочуть зробити можливості для обгону, і запитує Дмитро Левчук, кого вони дурять. Як думаєш, стане у нас більше можливостей для обгону? Взагалі, чого можна чекати від цієї гонки?
Ну, по-перше, я думаю, слід зазначити те, що буде safety car. Ну, це 99,9. Скільки ми вже разів бачили. Причому, коли навіть гонка протікає в достатньо спокійному руслі, ти пам'ятаєш, або хтось під міст в'їде.
Просто мінімальна помарка, і це вже означає safety car.
Да.
Там майже немає місць для нормальної евакуації боліда. А врахуй, що зараз після трагедії з Б'янкі у нас жорсткіші зони норми безпеки, то тут дійсно 99,9.
Да.
І в цьому контексті запитання, скільки треба safety car ів для перемоги Алонсо?
Тому, якщо... Давайте не скільки треба safety car ів, а скільки машин має зійти.
5, каже Хавіла Діма. Ну, рахуй, скільки мають зійти.
Тобто 20, тобто 21.
<laughs> Із 20.
З 20.
Нормально. Хлопці, пройдіться, будь ласка, детально по ситуації Renault Lotus, Red Bull, Toro Rosso, які двигуни, от це от все.
Сьогодні дуже кльову, ну, не знаю, мабуть, не матеріал, але таку помітку зробив Олександр Стельмах у блозі на Race Control, і він сказав, що регламенти на нові мотори вбивають Формулу 1.
До речі, я ще не встиг прочитати.
Можливо, ну, він каже, є вірогідність того, що Lotus піде, і Renault її не купить. І просто команда зникне. Є така вірогідність. І причому він наголошував, що, ну, це вірогідність досить висока, тому що там був якийсь з'їзд, я точно не пам'ятаю, ну, принаймні не чув ніде про це в новинах, але хтось із керівників Рено на останньому з'їзді не сказав ні слова про те, що і взагалі відкрещувався від питань з приводу...
Це, мабуть, якраз був Карлос Гон, який на виставці у Франкфурті, автомобільному шоу.
Ну, ось, так.
Так, його запитували про це, він відмежувався взагалі від теми.
Ось, а що стосується Red Bull і Toro Rosso, то він там дуже кльово писав. Він сказав, що ви ж розумієте, що Red Bull і Toro Rosso не будуть отримувати мотори такої ж специфікації, як вони будуть у материнських команд. Ані від Ferrari, ані від Mercedes, хто б не став їх наступним мотористом. Незважаючи на все це, навіть якщо вони б отримають такі мотори, Ferrari буде їх давати ці мотори буквально до першого титулу Red Bull.
Можливо, навіть першої перемоги.
Або ж навіть першої перемоги. Тому він сказав, що в наступному році навряд чи станеться така катастрофа, але через 2-3 роки це реальна перспектива, що у нас залишиться 2 або, можливо, 3 мотористи максимум. З Хондою ніхто не хоче працювати, але Honda, скоріш за все, залишиться.
Ну, такий шанс стати третім за силою мотористом в Формулі 1.
Мерседес згоден. Залишиться Мерседес, залишиться Феррарі. Все. Тому якісь сторонні мотористи, вони не приходять в формулу, тому що дуже-дуже високі витрати так, на розробку мотору.
Це неможливо, це занадто високо, так, занадто висока планка. Проблема у Lotus і Renault, навіть це не у Renault проблема, а у Lotus у тому, що у них зараз стільки боргів, що на них вже подали в суд за невиплату деяких податків. І в теорії команда за найближчий тиждень може перейти в адміністрацію. Це означає, що команда в теорії може бути продана за аукціону, знову ж Renault, але за дешево. Так як це зробила команда Haas, коли придбала базу Manor, коли та пішла базу Кейтерема колишню, коли команда пішла з аукціону, по суті.
Угу.
І ось в цьому контексті Renault дійсно вичікує, тому що вони таким чином отримують максимально дешеву команду. А Lotus чекати нема чого, вони просто намагаються вижити. І судячи з того, як вони зараз проводять, у них на одному величезному сайдподі, де завжди найдорожча реклама у Формулі 1, висить логотип готеля, в якому команда проживає. Ну, ти розумієш ситуацію, так? Вони ж готові на будь-що, просто щоб доїздити цей сезон і дотягнути до завершення переговорів із Рено. По Феррарі Торо Россо не можу нічого додати, тому що дійсно ситуація така, що зараз ніхто не знає, як воно буде, але загалом у Red Bull і Toro Rosso ситуація дійсно патова. Їм, в принципі, нема куди діватися, у них тільки один варіант, і цей варіант не дозволить їм одразу конкурувати, принаймні на довгий період часу. Тому тут тільки Берні може щось вирішити і натиснути десь, продавити якесь рішення. Але для цього треба знову ж таки потягти час, а чим довше тягне Red Bull, чим пізніше отримає специфікацію мотора і розуміння, як треба підлаштувати шасі, тим гірше почне сезон наступний. Тому тут все дуже Незрозуміло для команди. Чи зможе хтось конкурувати з Мерседес у 2016 році, враховуючи зміни в регламенті, чи знову повне домінування побачимо ми з вами? Ми в цьому році бачимо домінування ще більше, ніж минулого року. І я не бачу, що може змінитися на наступний сезон, чесно кажучи.
Ну і принаймні поки що жодне...
Тільки Феррарі. От якщо зробить подібне диво, як в цьому році, бо вони, в принципі, із нікуди змогли створити дуже хороший, достойний мотор і майже зрівнятися з деякими характеристиками з Мерседес. Ось в Рено?
Чому ти не віриш в Рено?
Вірити в Рено? Я навіть не можу знайти приклад, який мені дозволить хоча б частково повірити в цю команду, якої ще немає.
Ні, не в команду, в мотористів.
А що вони зроблять? Вони 2 роки не можуть вивести хоча б на якийсь рівень свій мотор. Вони зараз, вони обіцяли цілий рік новинки, і, судячи з усього, вони навіть не привезуть цей новий мотор в цьому сезоні. У них мотор як відставав від Mercedes на там, 70 кінських сил, так і відстає. І про що говорили в Red Bull? База застаріла. Динамометри, стенди, які перевіряють, вони видають якісь хибні дані, які з одного боку дають приріст потужності і характеристиках двигуна, а на трасі ми цього не бачимо. Тому я поки що взагалі не бачу, за що зачепитися, щоб повірити, що Рено може найближчим часом зробити щось, щоб конкурувати з Мерседес. Хонда? Ну, от я швидше повірю в Хонду. От чесно, швидше повірю в Хонду, ніж в Рено.
Ну, окей.
<laughs> Переконав. Окей.
Я не кажу, що переконав. Я приймаю твою точку зору.
Окей. <laughs> А ти... <laughs>
Яка мені сподобався, яка вірогідність того, що Бульє приведе в Макларен Квантум?
Ось, вона вища, ніж що Рено зробить мотор, який буде конкурувати з Мерседес. Поїхали далі. Уявімо собі, що в наступному сезоні Honda вистрілить, затьмарить Мерседес, як зараз Мерседес усіх, Алонсо поїде на Макларені, буде суперники як горішки лускати. Який буде ваш інтерес до таких гонок за шкалою від 1 до 10, запитує сам знаєш хто?
Константин А.
Константин А. І я скажу, що для деяких вболівальників рівень інтересу буде рівно такий, як у тебе, Костя, а у більшості буде такий, як зараз у більшості. Тому що домінація, вона цікавою може бути тільки коли вона щойно з'явилася, і всі такі, ух, нічого собі.
Ага.
І потім друга гонка, ух, нічого собі, а потім третя гонка, а потім такі, ну окей.
Ні, насправді, навіть якщо Алонсо буде так лускати суперників, як зараз лускає Льюіс Хемілтон, мені теж, ну, не дуже буде цікаво, виключно зі спортивної точки зору дивитись.
Ну, от. А хто сказав, що Алонсо буде лускати суперників? Ну, тут Баттон ще є. Баттон ще не сказав свого останнього слова у Формулі 1. <laughs>
Ось, але виключно зі спортивної точки зору, скажімо так, як приклад можу привести просто 10-й і 12-й рік. Згадайте і все зрозумієте. Які гонки нам подобаються.
Нарешті запитання для нас з тобою.
Ану.
У вас є одна у житті можливість потрапити всього на один гран-прі, де беруть участь усі траси за всю історію Формули 1, усі конфігурації. Що б це була за траса і що б це був за гран-прі?
Це мається на увазі із тих, що були?
От не знаю. Тому давай уявімо, що це із тих, що були, так, за всю історію. От, ну, ми можемо перенестися в часі там назад.
Ох-ох-ох-ох-ох.
Або вперед. Побачити перемогу Алонсо і Хонди.
Ні. Ні, назад для мене це була б Валенсія 12-го року.
Ох, нічого собі. Як недалеко ти назад <laughs> відмотав.
Ну так, недалеко, недалеко.
Окей, зараз я видам. Ну, є кілька трас, які мені дуже подобаються. І стара конфігурація, це і стара Імола, із Тамбурелло, і без шикан останній, і от в повороті Тамбурелло. І старий Брендс Хетч. Мабуть, я б взяв Монцу, де там в чотирьох в одній секунді, а перший, другий, от мінімальний розрив.
Це десь кінець...
71 рік це був.
А, 71.
71 рік.
Так.
Ось це було б, я думаю, круто. Тоді швидкості були, в принципі, от на рівні нинішніх, там за 300 вони неслися по прямих, але там були виключно прямі. Монца була просто божевільна траса, так, нуль рівень безпеки, але гонка була, щоб ви розуміли, як це буває в Наскарі, коли лідерство змінюється постійно, і от всі чекають фінального спурту.
Безпека на рівні 0.
І ось це було тоді у Формулі 1. Я б цю гонку обрав. Ну, отак от. Дякую за цікаве запитання. Які шанси Квята на перехід в Феррарі в 2017 році? Не хотілося б такий сценарій. 3-4 крапки навіть.
Не знаю я, як прокоментувати це питання.
Ну, це які шанси на перехід Ярмолика в Реал в 2017 році?
Ми, ну, бачив в Твіттері аккаунт, чи перейшов Ярмола. І він кожен день пише ні, ні, ні.
А Конопля вже 2 гола забив.
Причому другий.
І другий який, а? Зрячий, зрячий гол був. Я думаю, що шанси значно нижчі, ніж у Ферстаппена, у Рікардо і у... Ну, хай Ферстаппен, Рікардо, у мене два головні претенденти на місце Райконена. А потім десь там Ботас.
Коли Макс пофарбується у білий, скільки грошей треба зібрати? Так, давайте от. У нас смішний жарт тільки раз, а вдруге воно не зберете ви стільки. От я вам скажу. Можете починати збирати, да, але не зберете. Оф-топ. <laughs> Костя Алданов, Рома, у тебя есть кто-то?
Кто там? У меня есть вот друг. Love wins.
<laughs> Оф-топ. Почему Арсенал проиграл Динамо Загреб?
На этот вопрос отвечает Максим Подзігун.
В принципі, тому ж, чому і Манчестер програв ПСВ, а Ман-Сіті Ювентусу. Тому що Англія не вміє грати в Європі.
А ти взагалі матч дивився?
Арсенала?
Да.
Тільки огляд.
А ти бачив вообще склад, яким вони грали?
Другий?
Ну, там наполовину.
Ну, от Арсенал вже зараз їздить на Лігу Чемпіонів, як на Лігу Європи, значить.
Там 5, 5, 5 з 11, там, да, там.
Окей. А, значить, вони розуміють, що далі однієї восьмої не підуть, а в чемпіонаті ще шанси на щось зберігаються.
Ні, ну я розумію, тому що там перший матч Ліги Чемпіонів, це ще, знаєш, фіг з ним, якось можна, знаєш, пропустити. А в суботу матч з Челсі.
Ну, от це дійсно важливіше. Ну, а Челсі там з такою командою грало, що, я думаю, у Динамо теж усе буде гаразд з Макабі. Так. Так, про Дніпро вже не буду запитувати тебе, <laughs> чи дивитесь ви сьогодні Дніпро.
Ні, не дивимось, мені нема коли.
Так. Чи піде Рено? Ну, ми цю тему вже взяли. Що буде, якщо сайт, мабуть. А, fight, це картинг.
Якщо fight.
Буде не на картах, а на справжніх болідах F1 на якомусь автодромі. <laughs> І зацитую Гончарова, це буде.
Піздець.
<laughs> Ну, враховуючи наші картингові гонки, дійсно так воно і буде, а виграє все одно Діма Хавіло, да, який буде поза заліком.
Хавіло. Я нормально, я, до речі, на третє місце заїхав на останньому картфайті.
Гончаров рулить, так. Ну, просто я віддав йому місце в фіналі, ну, таке.
Просто Діма заїхав на два кола раніше, фінішував в гонці, мабуть, тому я й приїхав на третє місце.
Тільки тому.
За что держат Мальдонадо, если он постоянная проблема на трассе? За яйця.
Money, money, money.
Да, насправді за гроші.
Там з грошима. Ну, щоб ви розуміли, він 50 мільйонів щосезону платить за виступи в Формулі 1 від свого спонсора компанії нафтової ПДВСА. І вони ці гроші переводять на рахунки команди, за яку виступає, за півроку до початку сезону, за який платиться. Тобто, ну, там жопою жуйте гроші, вони просто от, ну, наперед вам, ну, закинемо вам грошенят. Лотос навіть на них розраховували в цьому сезоні, що наступного року будуть з Мальдонадо, але ці гроші витратити хотіли в цьому році.
От питання, до речі, прокомментируйте обидку мэрии. В смысле, ренты же тоже люди или ничего личного, just business. Я вчора написав в альтернативному аккаунті От нафіга ви задаєте такі питання? От скажіть мені, вам що реально цікаво, що там у Мері? Я написав, какой-то Росси заменит какого-то Мэри в каком-то Манор.
Мері, Россі, Манор. Ну, реально, за титулами, за успіхом в молодіжних серіях майже однакові гонщики.
Ну, десь приблизно воно так і є.
У Россі там колись було третє місце в світовій серії Рено, після чого він залишився в чемпіонаті і став 11-тим. Показник. Потім був платним тест-пілотом Кейтерем 3 роки і Манор пів останнього сезону. Майже сів в болід на Гран-прі Бельгії. А потім усе перегралося, і тепер він заплатив за 5 гонок із 7.
Как думаете, после какого Grand Prix этот сезон уже не будет смысла смотреть из-за превосходства по очкам? Вы серьезно?
<laughs> Так, хороше запитання. Можна було закінчувати десь в Сільверстоуні. Так, ну і давай в твіттерок ще заглянемо, там було кілька запитань.
Ну, я поки. Давай, ти в твіттерок дивися, я поки що подивлюсь, може, хтось питав нас щось ВКонтакті.
Говорящие пальці і подбородки. Так, нас дивиться <laughs> Олександр Стельмах.
Оу, є.
Ми йому передаємо привіт.
А, ми, до речі, да, його згадували. Так.
Борода класна, хотілося б повністю обличчя. Ну, ми вже закінчили перископчик. Наступного разу будуть ноги, а потім пальці. У нас 7 хвилин. А, це 6 пальців.
Пишуть Феррарі versus Red Bull. Чи буде між ними запекла боротьба після останніх оновлень биків? Ваша думка? Після останніх оновлень биків це яких?
Бики якось оновилися, <laughs> чи я пропустив це? Насправді, у них ж мало що змінювалося. Мотор той самий. В Сингапурі у них реально є шанс, це як було в Угорщині. І я думаю, що там у нас може бути дійсно класна заруба між Рікардо Квятом і Райконеном. Ну а Феттель, я думаю, від цих легко втече. Просто траса для нього одна з найкращих. 2 перемоги, 3 поула, 5 подіумів. Він там король. І рекорд траси досі тримає. Тому для Феттеля, мабуть, є цілі мітити на Ніка Росберга. І це цілком реально. Тим паче, що у Росберга вже четвертий мотор ставлять, нової специфікації, але четвертий. І з ним треба бути трішки обережнішим, мабуть, тому що він має бути до кінця сезону. Інакше є ризик отримати п'ятий і штраф, і в такій ситуації у Феттеля буде більше шансів навіть на віце-чемпіонський титул.
До речі, я таку маленьку ставочку, ну, не те, що ставочку, а особисто моя думка, що Макларен заїде в очки. Якщо доїде. Якщо доїде до фінішу, то заїде в очки.
Я думаю, що тільки. Ну, тобто, не маєш на увазі якісь форс-мажори і велику кількість сходів.
Ну, як було в Монако,
Ну, тут реально вони будуть боротися за як в Монако було. Тобто десь 8-9 місце, це буде боротьба.
на таких трасах, по-перше, нівелюється, ну, більшою мірою нівелюється потужність.
Я згоден, що нівелюється. Мені.
Якщо доїдуть, я думаю, що десь 8-9 місце це реально.
Просто я хочу вмістити їх в топ-10, а для цього ми беремо Mercedes, Ferrari, Red Bull, Force India. Це вже 8 місць.
Угу.
І Williams, ну, як на мене, там, ну, далеко буде не пасти задніх. Плюс, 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 плюс. Ну, що з Лотосом не зрозуміло, мабуть, можна Лотоси об'їхати, а ось Вільямс.
Це добре, але дивись, яка кількість у нас <clears throat> молодих пілотів на трасі. А траса також, яка, ну, реально.
Ну, окей, я приймаю твоє парі, але я думаю, що Макларен в очки не заїде. У мене такий песимістичний прогноз. Подивимося, хто буде правий.
Ну, окей.
Так, а тут цікаві запитання десь закінчилися. Ставлю на перемогу Алонсо. Коли будуть збільшені диски, можливо, не буде взагалі. Піреллі проти, і команди більше підтримують Піреллі. Хонді не вистачає 240 кінських сил, наскільки це правда. Це все підрахунки, які десь там вираховуються за звуком, за GPS.
Ні-ні-ні, там про 240 сил там інша новина була.
Ну, це разом із мотором і силовою установкою.
<clears throat> Так, це те, що програє сам мотор, плюс силова установка. Це було на етапі в Монці. В них некоректно працював ІРС, тобто, в принципі, майже не працював.
Ось.
Плюс.
Якщо ERS не працює, це мінус 160 за дефолтом.
Так.
Залишається ще мінус скільки?
80.
80, а про це говорили вже давно, що 80 кінських сил стільки десь відстає від Mercedes. Ніс у мене взагалі перестав працювати. Я сподіваюся, до Сінгапура щось зміниться. Якщо ні, то приходьте, послухайте.
Послухайте Подзігуна.
Послухайте в озвучці 90-х років Формула 1 Гран-прі Сингапура.
Леонида Володарского.
<laughs>
А будет это говно собачье?
Обов'язково. Обов'язково. Так, дякую за відсутність великої кількості запитань в Твіттері. Ви нам полегшили трішки справу. У нас скільки часу є? 2 хвилини. Круто. Нам залишається тільки анонсувати вам неділю 14:30, як завжди.
Так.
Але цього разу це буде вечірня гонка, тому одягайтеся, відповідно, вечірні сукні дівчата, хлопці шльопки, шорти, бо буде спекотно.
Да, 28 градусів, до речі. Обіцяють на неділю.
Так, ми обіцяємо вам гарну компанію, кондиціонери, прохолодні напої і класний гран-прі. Я думаю, що все буде кльово. І більше того, його варто подивитися тільки для того, щоб за тиждень уже чекати на Сузуку.
Оу є, а Сузука у нас рання гонка, яку я дуже-дуже-дуже люблю.
Так.
Ось. Ну, все. Дякуємо, що дивились. Ні, не о п'ятій. Дякуємо, що дивились. До зустрічі в неділю. Бувайте.